You can be my number one. Won't you be my bubble gum? Yeah. Won't you be my bubble gum? Yeah.
І так, всім привіт, це мій влог. І я довго думала про те, щоб нарешті зняти свій влог, просто свій день. Сьогодні буде дуже насичений день. Я тільки що вийшла з манікюру, взагалі забула з самого ранку знімати відео, тому знімаю вже отак. Я зробила собі манікюр. Вот, встала, щоб ви розуміли, сім п'ятдесят, щось таке, щоб вісім тридцять вже бути на манікюрі. Швидко прибіжала, визвала зараз собі таксі і буду їхати додому. І збиратись. У нас з дівчатами виступ. Коротше, сьогодні буде прям дуже насичений день.
H L M, B D H, on a connu ça. On a connu T'as un corps de rêve, mais le mental d'une zoba. Si t'as pas d'oseille, viens bosser avec moi. Vas-y, viens.
Так, я влог знімаю <laughs> на YouTube канал. Коротше, я вже в таксі. А можна, можна зняти машинку? Коротше, дуже класний водій. Ці, звісно, генератори, але він дуже класний, він дуже кайфовий. Ми з ним поспілкувалися, він мене спитав, цей, куди я їду, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Коротше, я йому розповіла, що я їду на виступ. Боже, тут зараз буде погане качество. Але... Блін, світла немає! Піднімаємось пішком на шостий поверх. Так, коротше, я вже вдома, вже одягла свій лук. У мене такий трішечки така, як кошечка прям. Така дамочка. Так. Щось воно, мені здається, не, нерівно. А, ні, нормально. А, мені потрібно вирівняти свої волосся. Боже, це просто жах. І, до речі, вчора мені тато подарував отакі квіточки. Отак от. Отакий подаруночок, до речі, мені подарувала мій майстер по манікюру на Новий рік. Мені здається, це найкращий подарунок, реально, тому що ну, я не очікувала такого. А, так як в мене нарощені волосся, то мені потрібно нанести термозахист. Ну, в принципі, типу, мені потрібно його нанести. Тобто не за того, що в мене е, ну, не мої волосся.
Вот, тому да, отак от. І ще мені потрібен сухий шампунь, тому що, ребят, ну, я буду сьогодні танцювати, мені здається, через пару хвилин в мене вже будуть жирні волосся, тому треба вже буде його зразу нанести. Після того, як я вирівнюю оце от, просто оце все. Мені треба вирівняти, я не знаю, як це зараз зроблю. Я вже випрямила волосся, вирівняла ідеально просто, мені дуже подобається. Нанесла сухий шампунь. Вот, і зробила мейкап. Вот. І вам це не записала, вибачте мене, будь ласка. А, зараз мені треба ще вибрати духи, якими я буду сьогодні так. Прям, ну, щоб був вайб. Вайб, розумієте? Вайб. Вот. І познімати tiktok для вас. До речі, сьогодні, е, на даний момент, коли я зараз знімаю цей влог, це двадцять шосте число, двадцять шосте дванадцяте, тобто двадцять шосте грудня. І в мене сьогодні вийшов трек і кліп, тому якщо ви ще не слухали, якщо ви ще не бачили кліп, ви берете зараз, додивляєтесь цей влог і швидесенько біжи, біжите, да, швидесенько, так от пу-пу-пу, дивитись мій кліп та слухати мою пісню. Отак, все.
What we wanna do on and on again. Look, it's a you me, switched it up. Who's this? Did I buy new jeans? So fresh, so clean. 얼마나
В мене є два варіанти е, духів, якими я користуюсь. До речі, рекомендую, дівчата, спробуйте. Перші це отакі, я не знаю, як вони називаються, якщо чесно, але вони продаються почти, почти в кожному, коротше, магазині. Вот. Отакі духи. Робіть скрин та вбивайте в інтернет, що це за духи, я не знаю. Мені це подарував мій кент, друг на день народження, і вони дуже круті, в них такий запах, знаєте, типу, багатства, отакий, грошей. І є оце, це вообще мій фаворит, це мої найулюбленіші духи, просто це прям вау. Я ними обожнюю користуватися, я ними кожен день користуюсь просто. А, вот. Я не знаю просто, що вибрати. Вибрати, ну, тому що сьогодні такий день, якби, да, в мене серйозний чи повсякденний, але я буду дуже вкусно, смачно пахнути. І я не знаю, що мені вибрати. Ну, напевно, все ж таки я виберу ці.
What we wanna do on and on again. Look, it's a you me, switched it up. Who's this? Did I buy new jeans? So fresh, so clean. 얼마나 기다렸던 날 드디어.
Коротше, я вже з ними зустрілась. Я нічого не зняла, як я добиралася. Ну, Лера, як завжди, прошляпилась. Це Оля. Це Влада Велвакс. Вот, от такі у нас справи, ребятки. Нам холодно, ми стоїмо, чекаємо ці, як її?
Автобус.
Автобус.
А, я боюсь что-то перепутать, что-то забыть. А что-то еще не такое.
Короче, ми їдемо. Вот, їдемо. Їдемо. Меня там видно, да?
Да, давай тебе зніму.
Ми їдемо.
Рассказывай.
сорок хвилин нам їхати, ми запізнюємось, ми повинні вже були бути там.
Вже зараз, прям.
Да, прямо зараз. Але ми будемо їхати ще сорок хвилин.
Ну, дівчата завжди запізнюються.
Ну нічого.
Та ладно. Зупинився, хоча ми його викликали.
Коротше, ми вже приїхали, чекаємо ліфт. <laughs> Ой, де фонарик?
Блогерша, тіктокерша, розумієте?
Де фонарик? Боже, а як? О, отак от зробити? Дівчата. Олі холодно. Їдемо. Ми приїхали. Оля, як твої справи?
А, супер. Отак от.
Ми з Владою зараз будемо переодягатись, готуватися. Я знімаю курточку. Влада там теж щось своє знімає. Боже, Влада, допоможи мені, будь ласка. О. Коротше, отак от. Там якісь ребята ліві, я не знаю їх. Це Оля, а це легенда, це я поймаю. У мене запутали, запутались волосся. Зараз це все потрібно буде.
Може,
Перекус таксиста чек, коротше, у мене підбуль і мафін. І все. Більше в мене нічого немає. Я розчесала своє волосся, бо це був якийсь капець. Влада переодягається, бідосечка. Коротше, у нас отака обстановочка. Вот.
ніхто їх там нікуди нічого, надіюсь. Ні, не думаю, що.
Дуже холодно, я поки не переодягаюсь. Влада вже, вона переодягла тільки штани. Вот. Отак от.
Тримай.
А потім, боже, ми будемо ще... У нас репетиція, да, буде? Репетиція, і дуже холодно, не можу переодягтись, бо мені холодно. Це ужас просто якийсь. Отак от, ребятки. Я вже переоділась. Влада. Влада переодягається, але я Владу не зніма... знімаю. Влад, Влада знімає.
Влада ще не переодягається. Боже, подивіться, як там от, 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 отам гарно. Отам.
Дивіться.
Це, це вайб.
Але в мене погана камера.
Бам.
Влада кушає.
Ми отут будемо танцювати. Ви розумієте це вообще? Це жах.
Один эм эс это там, блядь, только компьютер должен эту задержку считывать. Видишь, такая вот, вот я базарю, блядь, это пиздец.
Коротше, готуємось, поки там щось задержка якась, щось, щось у нас не працює, щось у нас затримується.
Это просто пиздец. А, э, да, да.
Ну, як звичайно, ну, типу, це, це, це база.
Это дерьмо.
Коротше, такий жорсткий в нас вайб. Я знаю, що мене погано видно, тому що, по-перше, в мене я знімаю не телефон, по-друге, тут дуже погане освітлення, і я не знаю, видно мене вообще чи ні зараз. Видно мене, да? Коротше, отак от, да. От, от така у нас підготовка жорстка.
Да.
І Оля.
Йоу, йоу. І я в інших обіймах буду, буду
Вона ще співає, ребята. Коротше, ми повторили тут просто, ну, якщо чесно, жахливі люди, мені це не подобається. Владі, походу, теж.
Вообще, мінус вайб.
Мінус вайб. Коротше, ми повторили, ще фігово повторили. Це було просто жахливо. А, я, там ще, типу, не могли вирішити.
Ну, але, але якщо взяти, типу, ні у кого нема такого, як у нас є. Типу, ми єдині танцюємо і
Просто там хотіли вирішити по поводу звука і почали гнати.
відношення просто м, дисвайб.
Да, відношення, ну, просто піпець. І зараз тип почав мені кричати якісь, ну, типу, мої, да, кривляти мене.
Кривляти.
Почав е, кричати мої фрази, коли я сказала, що е, чоловіки проблему.
Чоловік має вирішити, а не жінка, типу.
Тим паче о, він організатор.
Так.
Коротше, це піпець. У нас вже скоро виступ. Дівчата, ви готові?
Да.
Да!
Я ще батл
<laughs> Коротше, ми вже вийшли, ми вже від, отвісту, отвиступали. Вот. Ми з Владою їдемо додому, вже біля метро.
Да.
А, відоси обов'язково будуть а, в... і в телеграм-каналі, я думаю, я повні викладу. А тут а, кусочки вам покидаю. І переходьте потім на мій телеграм-канал, і там будуть відоси з е, виступу. Коротше, отак от їдемо додому. І я, коротше, дуже устала. Влада теж. Ми потанцювали, коротше, нас всі хвали, хвалили, коротше, нас. Прям було дуже круто, всім сподобалось, всі кайфували від нас. І я прям теж кайфанула разом з Владою.
Це вау.
І Олі дуже-дуже дякую. Ми любимо Олю. Оля найкраща, але вона залишилася там. А ми поїхали додому, бо нам в Ірпінь.
Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
Ми сіли в метро.
The next station is Vasylkivska.
І так, що я хочу сказати? А, знову дуже погане освітлення, а, тому що я знімаю на а, звичайний телефон, але я сподіваюся, що колись в майбутньому я нарешті зможу купити камеру і знімати для вас реально круті влоги. Я не знаю, коли я його виставлю, якщо чесно, ці, цей влог, бо мені ще треба його змонтувати. Монтувати я буду, до речі, його на ноуті. Буду намагатися вчитися. Я вже майже вдома, а точніше буду на ночівлі у подруги. Е, я вам вже не покажу, що буде на ночівлі, але що я хочу сказати, це було дуже круто, дуже гарні, класні емоції. Я отримала дуже багато ейфорії, кайфу. Це було реально неймовірно. І я хочу подякувати дівчатам, які були завжди зі мною. Тобто це Влада і Оля, які постійно підтримують та мотивують мене. І реально дуже дякую їм велике, що вони є в моєму житті. Вот. Тому чекайте нові влоги. Всім па-па!